Е, будівництву, майбутньому будівництву шестиповерхової будівлі на Гагаріна двадцять один. Отут, де має будуватися Альянсінвестбуд.
Угу.
Запитання такого плану. Е, звучить інформація про те, що там є мережі. Е, мережі, за які е, відповідає в тому числі Бровари Тепловодоенергія. Як це буде взагалі узгоджуватися? Чи будуть їх переносити, чи даватимуться дозвола на це? Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію.
Безумовно, на сьогоднішній день е, те будівництво, яке відбувається, воно відбувається в заселеному, забудованому районі. Безумовно, знаходиться воно е, в районі насиченому мережами, в тому рахунку і мережами, які стоять на балансі нашого підприємства. Підприємство це повинно звернутися у разі потреби. Безумовно, будівництво на самих мережах воно неможливо. Ми не надамо ніколи е, погодження на будівництво на мережах. Значить, якщо забудова відбувається, он, і е, вона повинна, е, або мережі, якщо там існують, вони повинні виноситись, або вони в будь-якому випадку повинна е, витримуватися е, зона обмеження, яка дозволяє в будь-якому випадку, якщо виникає аварійна ситуація, підприємству, яке обслуговує ці мережі, працювати в нормальному режимі.
Угу.
Тому забудови на мережах ні в якому разі не буде.
Тобто вони будуть якось переноситися?
Ще не звертались вони за, з цього, з цього приводу до нас про перенесення. Вони звертались за технічними умовами, технічні умови готуються, оскільки є дозвіл на початок будівельних робіт, у нас немає підстав відмовляти в наданні технічних умов, але в технічних умовах буде все враховано.
Ну от управління архітектури і будівництва говорило про те, що містобудівні умови їм ще не надані.
Є містобудівні умови, це е, видає управління е, архітектури, а технічні умови видають е, служби, які, е, такі служби, як Бровари Тепловодоенергія, як облгаз, е, обленерго. Це ті служби, які видають технічну умову на будівництво, при яких, при яких умовах можливо водопостачання, каналізування, газопостачання, електропостачання. Надаються технічні умови. Що повинно зробити підприємство для того, щоб підключитися до мереж любих, чи то водопостачання, водовідведення, газопостачання, електропостачання. Це надають ці підприємства.
Ну, а можна зараз зрозуміти, куди будуть ці мережі переноситися?
Я зараз, прямо зараз не готовий відповісти і на пальцях навряд чи я вам зможу пояснити. Якщо є, є потреба, питань немає, ми, треба інформація, значить ми підготуємо цю інформацію.
Добре.
При надходженні запитів, я маю на увазі від підприємства щодо надання технічних умов, то можемо надати інформацію.
Угу. Це можна буде вам подати інформаційний запит.
Питань немає, питань немає.
Дуже вам дякую.
Хорошо.